У вівторок, 23 квітня 2024 року, коли ми готували цей випуск, відбулося засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України щодо проблем у місті Києві та шляхів їхнього вирішення. Там були і кореспонденти сайту «Каштан News». Те, що почули там наші колеги, нас, команду проєкту «В тіні каштана», шокувало. Станцію метро «Поштова площа» закриють через аварійну ситуацію. Аварійна, власне, сама Поштова площа. Представники команди Кличка, мабуть, так не хотіли, щоб цю інформацію оприлюднили, що влаштували бійку просто у стінах парламенту, аби зірвати засідання. Але в тіні каштана нічого не приховаєш. У цьому відео ми розкажемо, чому так сталося з Поштовою площею та одноіменною станцією метро. Ну а далі ви побачите те, що ми і так готувались показати вам про стан інших станцій та гілок київської підземки.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Насправді метро у нас, скажімо так, ключова транспортна артерія, як любить часто згадувати керівництво міста. Насправді метро – це єдиний вид транспорту, який перевозить найбільше пасажирів в столиці. Тобто це не автомобілі, а саме метрополітен. І звичайно, що будь-яке закриття певної його ділянки чи там погіршення роботи, воно там дуже системно впливає взагалі на трафік в місті. У нас метро експлуатується без капітальних ремонтів. І от ми зайшли в сезон фактично, от через Либідську стало таким тригерним моментом, який підвів нас до того, що метро треба займатися. Відповідно, треба також продумувати і плани, і повноцінно займатися метро, щоб воно не розвалилося, оскільки, так як я сказав, це транспорт, який перевозить більше мільйону пасажирів щодня, і це, звичайно, дійсно артерія ключова, транспортне місто, без якої воно не буде повноцінно функціонувати і менше буде економічно ефективно.
Під критичною загрозою Поштова площа, причому не лише станція метро, а й наземна частина. За словами Ольги Рудковської, членкині Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток та визначних місць і співзасновниці музею на Поштовій площі, міст Кличка став причиною просідання землі на Поштовій площі. Споруда, ймовірно, неправильно спроєктована.
Одна з опор стоїть абсолютно, ну, зовсім не там, де треба. Тому що, по суті, оцей яр, Хрещатий яр, стародавній яр, в ньому і був, і є до цих пір ручай Хрещатик. Водозбір в нього, в цей колектор, потрапляє, от коли гарні зливи, багато води. Таким чином, ну, об'єм такий, що цей ручай в Дніпро виливає величезну кількість води. Тобто він не пустий, не сухий і так далі. І ставити в нього одну з опор, Було величезною помилкою. Тепер вода працює, як їй цікаво, як їй хочеться, як їй зручніше. І в перший же рік, коли вже завершено було будівництво моста, ми побачили такі симптоми, що почалося надмірне зволоження оцеї стіни котловану.
Зокрема, і через це у 19-му році після рясних злив ледь не пішов під воду тоді ще й майбутній музей на Поштовій площі. Підземний простір затопило, і співробітники наголошували на необхідності комплексного рішення з реконструкції системи дренажу та водовідведення та термінової оцінки технічного стану конструкцій всієї площі.
Площа, оскільки вона недобудована і взагалі багато чого тут нормально не зроблено, вона має численні вади. По-перше, ці підпорки, вони закладалися в проєкті як 30-метрові, по факту вони зроблені різної абсолютно глибини. Площа сама пішла, сама плита її покрутило, і можна побачити там вільно <laughs> власним оком, наскільки є серйозні перепади на стиках плити. Тобто вона з частин, на стиках мало би бути все рівно, все добре, якби конструкція була зроблена нормально.
Про руйнівний вплив забудови навколо Поштової площі говорив і вже згаданий архітектор і голова Київського відділення Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Анатолій Фролов. За його словами, закинута забудова ТРЦ навколо підземки також призвела до накопичення води у ґрунті. Тобто Поштова площа буквально плаває, і коли станеться катастрофа, лише питання часу. Про її аварійність заявляли ще багато років тому, та столична влада вперто ігнорує проблему.
Будувалася розв'язка на Поштовій площі. І КМДА вирішила тут підсуетитися, і чому б ще тут в тому ж самому котловані не побудувати торговельний центр. І придумали такий проєкт будівництва розв'язки на Поштовій площі, а у складі її торговельний центр. Це, знаєте, як білет, а при ньому задача. Тобто можна побудувати поштову розв'язку, а при ній торговий центр, поштовий квартал 1, поштовий квартал 2, поштовий квартал 3. Коли ми позивалися, то з'ясувалося, що не можна будувати торговельний центр у складі розв'язки, тому що розв'язка – це елемент інженерно-транспортної інфраструктури, а будівництво, воно йде по іншим згодам, а будівництво торговельного центру – це абсолютно нове будівництво, яке потребує відведення земельної ділянки або оренди земельної ділянки. Тільки після того можна видати містобудівні умови.
Обговорювати, зокрема, й ситуацію на Поштовій площі мали на засіданні ТСК, яке відбулось буквально сьогодні, 23 квітня. Та почалось засідання аж ніяк не з важливих для киян тем, а з того, що депутати Київради від удару Дмитро Білоцерковець намагався взагалі зірвати захід. Спочатку він хотів прорватися на засідання, хоча в списках запрошених його не було. Коли білоцерківця у залу не пустили, він перешкоджав і не пускав туди членів комісії, які мали взяти участь у засіданні ТСК. Більше про те, що відбулося на засіданні ТСК, ми розкажемо наступного тижня.
Аварійність київського метро не обмежується синьою гілкою. Про це кажуть як активісти, так і експерти. Є інформація про проблеми різного ступеня ще на 15 інших станціях чи у тунелях поблизу них.
Мене звати Марина Клим, і я ведуча проєкту «Каштан інтерв'ю». У нашій студії гості не бояться говорити правду. Не бійся і ти. Підтримай голос правди та роботу нашої команди донатом. Посилання на донат в описі або за QR-кодом.
Активіст Олег Симороз ще у 23-му році повідомив про критичний стан багатьох станцій на різних гілках метрополітену. Червона гілка – загроза закриття станцій Дніпро, Гідропарк, Лівобережна, Дарниця, Чернігівська та Лісова. Синя гілка – Героїв Дніпра, Мінська, Оболонь, Почайна, Контрактова площа, Поштова площа, Васильківська. Виставковий центр. Зелена гілка – Львівська брама, Золоті ворота, Осокорки, Харківська, Бориспільська, Червоний хутір. Це все результат, до чого можна дійти, коли мер 9 років займається земельним дерибаном, витрачає кошти на все, що завгодно, тільки не на критичну інфраструктуру. Безболісно це все не пройде, але ви робіть нарешті політичні висновки, написав на своїй сторінці пан Олег. Найбільшу загрозу нині експерти вбачають для станції тієї ж синьої гілки – це Контрактова площа та можливе виникнення надзвичайної ситуації в тунелі, як це сталося на перегінному тунелі між станціями Деміївська та Либідська, де відбулася розгерметизація. Про це попередив архітектор Анатолій Фролов в ефірі «Київ-24».
Контрактова площа. На Контрактовій площі це наступний та техногенна катастрофа, яку архітектори, вчені вже передбачали. Ми про це казали Кличко, і Кличко нам сказав, що дасть можливість стати модераторами і закінчити цю станцію. Це наступна аварія, яка буде в Києві.
Тож мер Кличко знає про ймовірну техногенну катастрофу, але свідомо чи ні її ігнорує, щодня наражаючи життя тисяч киян на небезпеку. На додачу на ділянці від Контрактової площі до станції Почайна просідають тунелі та порушено габарит через неякісну конструкцію тих самих тунелів. У підсумку закриття загрожує аж трьом станціям, бо між Почайною та Контрактовою площею ще є Тараса Шевченка. Станцію Контрактова площа відкрили у 1976 році. Під час будівництва у 72-му там виявили залишки вулиці та будинків часів Київської Русі. На опублікованих в мережі знімках можна побачити роботу археологів у котловані, де мали побудувати станцію метро. Крім того, чітко видно частини однієї з садиб та вулиці. Однак ніякої резервації як не було тоді, так немає і зараз. Вочевидь, історичну цінність за доброю радянською звичкою просто закатали в бетон.
Та цим проблеми, звісно ж, не обмежуються. У 2012 році пожежа на станції метро «Осокорки» розкрила проблему просідання землі під станцією. Тоді проблему просідання визнали на офіційному рівні. Просадка тунелів фіксується між Васильківською і виставковим центром, а також між станцією Бориспільська і Червоний хутір, між Осокорками і Харківською, на ділянці, яка також включає Позняки. Проблемні самі тунелі через низьку якість будівництва. Ґрунтові води також штурмують ділянку метро від законсервованої станції Львівські ворота до Золотих воріт, повідомляли в УНІАН у грудні 23-го. Окрім цього, на Червоній гільці критично аварійний стан мосту метро, попри це ремонтні роботи не проводяться. Закриття станцій, що пов'язані з ним, призведе до транспортного колапсу на лівому березі, бо одна Почайна просто не вивезе Троєщину.
Під час тривоги так трапилося, що переїжджав з правого на лівий берег, і зараз і так лівий берег періодично заблокований. І, по-перше, немає руху південним мостом, і, по-друге, я навіть їхав Дарницьким мостом, і там також був заблокований переїзд. Тому лівий берег, на жаль, вже так якби і звик до такої ситуації. Ну, тобто вже перманентно у них відбуваються різні перекриття. І, звичайно, що перекриття, умовно кажучи, ще того ж мосту метро ще більше погіршить ситуацію транспортну із переміщенням між берегами Києва.
Та хто ж винний у такому занепаді столичного метро? Серед причин називають як помилки при будівництві, так і неправильну експлуатацію, відсутність ремонтів та ігнорування владою Києва необхідності проведення аудитів стану інфраструктури метрополітену.
У нас місто рухається виключно тим, щоб створювати інфраструктуру для автомобілів, а це йде американський принцип, коли чим більше ти створюєш інфраструктури для автомобілів, тим більше їх буде. І от, дивлячись на те, як ми будуємо місто Київ розв'язку на Оболоні без підтвердженої доведеної ефективності, просто тому, що так захотілося, не тому, що це там дійсно треба, є розрахунки, є моделювання, а просто комусь захотілося розв'язку і 2 мільярди. Хоча ці ж 2 мільярди гривень, які можна було б запустити на громадський транспорт, на купівлю тролейбусів, наприклад, яких у Києві дефіцит, і яких з 2016 року в Києві стало менше. Тобто купівля, умовно кажучи, там сотні тролейбусів дозволила б їх пустити по всьому місту, і це краще покращило транспортну доступність для більшості жителів міста. А так ми витрачаємо 2 мільярди лише на точкову розв'язку, яка, ну, особливо ніякого ефекту не дасть, коштує дорого і якби, ну, загалом ситуацію з транспортом в місті не покращить, а навпаки погіршить.
Тож, скільки ми з вами ще зможемо їздити на метро у Києві, лише питання часу. У перегонах з руйнацією інфраструктури підземки столична влада відверто програє. Та й чи можна назвати це перегонами, коли один з учасників проігнорував змагання і не з'явився ані на старті, ані в процесі, а фініш вже майоріє на горизонті. Та попри розпачливий прогноз, не варто опускати руки. Публічний розголос та акцентування на конкретних проблемах здатні зрушити цю історію з мертвої точки. Тож поширюй цей випуск у своїх соцмережах, аби ще більше людей дізнались правду. Тим часом ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.